Мої любі почитунятка, сьогодні у нас історія з гумором від Остапа Вишні. Готові послухати про полювання, хитрощі та перепілку? Тоді вмощуйтеся зручніше, і ми починаємо. Остап Вишня. Перепілка. Чудесна пташка, мініатюрна курочка, сіренька, з чорненькими на пір'ячку крапочками. Вилупить свої жовтенькі пухнаті перепеленятка, отакусінькі, водить їх за собою і квокче. Ах ти ж моя матінко квочечко, та де ж тобі квоктати, коли ти ж сама ще курчатко? А квокче? По-справжньому квокче і на ворога кидається, як він її дітонькам загрожує. Нічого не поробиш, мама, мати. Ота мати, що про неї дітки наші співають. Десь була, десь була перепілочка, десь була, десь була невеличенька, ось вона впала, до землі припала. Любить наш народ перепілку. І в дитинстві любить, і в зрілих літах її він любить. От, приміром, іде полем заклопотаний голова артілі. Голова в голови розколюється од думок різних. А чи закінчили сьогодні шаровку? А чи пропололи озиму пшеницю? А чи, а чи... Раптом із ярової пшениці стакато. Пать-падьом, пать-падьом, пать-падьом. Зморшки на лобі в голови розглажуються, очі яснішають, все обличчя лагіднішає, розгортаються на його вустах пелюстки усмішки. Він зупиняється і починає рахувати. Раз, два, три, чотири. Ах, б'є! Ах, сукин кот, і б'єш! От і відпочила в голови голова. Любить наш народ перепела і тоді, коли він у сітчатій клітці під стріхою у дворі б'є. Любить наш народ перепела і тоді, коли його повна ринка і коли він, присмачений сметаною, стоїть на столі, а хазяйка у вишиваній сорочці паляницю крає. Чудесна пташка. Вечір, ніч. Хай дарує мені Павло Григорович Тичина на цей невеличкий плагіат. Я це роблю навмисне, щоб нагадати йому, що він укупі з усім радянським народом теж любить перепілку.
От коли вже літній вечір настає, я в цей час до матері. Мамо, я з дідом Махтеєм перепели піду ловити. Ще не набігався? Пустіть, мамо, їй-бо, пустіть. І коли воно набігається, цілісінький божий день, ну як та дзига. Можна, мамо, я слухатимусь, їй-бо слухатимусь. Мати мовчить і не сопуть, і не лаються, то вже я знаю, що можна. Зразу в хату, окраєць хліба за пазуху і до воріт. А мати: ти хоч чумарчинку накинь. Ат, кидаєте ви і вистрибом, вистрибом, не шляхом, а по зеленому спориші мчите до діда Махтея, що живуть у Василлі на Забаштах, і що їхній Павло нашу Степаниду держить. Біжиш і знаєш, що в діда Махтея в кишені вже манок отой, що так робить сюр-сюр, сюр-сюр, так як перепілочка до себе перепела кличе. Так і дід Махтей сидітимуть і перепілок під сітку вабитимуть. А сітка тоненька-тоненька. Ой, як же ж чудесно дід Махтей уміють такі сітки виплітати і на перепелів, і на рибу, і на метелики. Так сітка ніби найніжніше вирізування, що Ганна собі ним сорочки мережить. Вона вже у діда в кошику лежить, а біля кошика стоїть клітка, сіткою напнута. У ту клітку дід упійманого перепела пускатимуть, і не пруттям клітка заплетена, а напнута сіткою, щоб як битиметься в клітці впійманий перепел, так щоб він собі об пруття голівки не побив. Сильно дуже стрибають у клітці впіймані перепели, на волю хочуть вирватись і до крові розбивають собі голівки об тверде пруття. А від сітки вони тільки отскакують, і нічого їм не робиться. Драстуйте, дідусю, хекаєте ви. Здоров, здоров, кажуть дід Махтей. Підемо, дідусю, боязко запитуєте ви. І так вам хочеться аж у самісіньку душу дідусеві вскочити. Підемо? Ох, і подьпадьомкали, як з татком з сіножаті їхав. Штук 100 от подпадьомкали. Подьпадьомкали, кажеш. Ой, дідусю, і досі аж у вухах лящить. Лящить, кажеш. Ох і лящить, штук 100. 100, кажеш. А мой ціла копа? Копа, кажеш. А що більше, чи копа, чи 100? Копа, дідусю, більша. Копа, як яєць, то повнісінький кошик. А як 100?
А як 100, як 100, то то, мабуть, як яєць, то тільки на яєчню. Еч як. Дуже багато патьпадьомкали, у клітку не влізуть. Та ми не всіх ловитимемо. Ага, ну тоді, мабуть, підем. А я думав, що цілу копу треба ловити, та й злякався. А як можна не всіх, тоді підемо. Ну, тут уже такий йде вистриб, що Бровко починає й собі стрибати, і вже ви на сіні біля хліва верхи на Бровкові сидите і того Бровка лоскочете. Не пустуй, кажуть дід, бо ще вкусить. Не вкусить. Ляскаєте ви й перекидом летите разом з Бровком із сіна на спориш. Ну, збирайся, підемо, кидають дід. А ви, дідусю, оте ще сюр-сюр узяли? Взяв. А дайте я сюркну, один тільки раз. Ходім, ходім, потім сюркнеш. Пішли. Ну, ще раз. Вечір, ніч. Власне кажучи, вечір уже минув, і вже сама ніч. Я не буду ні в кого запитувати, що таке українська ніч, бо ще 100 з гаком літ тому Микола Васильович Гоголь запитував усіх: «Знаєте ли ви українську ночь?» І тут же з сумом дорікав усім: «Нет, ви не знаєте української ночі». Так це ж було більш як 100 тому літ. А за ці 100 з гаком літ, я гадаю, ви вже придивилися і знаєте, що воно таке за українська ніч. Так що, по-моєму, пояснювати зайве. Якби тепер я йшов тої ночі з дідом Махтеєм перепели ловити, я б обов'язково дивився на діда й думав: та не викручуйтесь, дідусю, не викручуйтесь, бо співає у вас душа, їй-бо співає. Ніч яка, Господи, місячна зоряна, видно, хоч голки збирай. А як ваша, дідусю, душа цієї пісні проспіває, ви трохи замислитеся, тяженько про себе зітхнете, а потім знову в душі вашій, дідусю, зривається. Місяченьку блідолиций, за хмару краще б ти сховавсь, не світи, бо вже немає тієї, з котрою кохавсь. Та не про те мені тої ночі думалось, не про те гадалось. Найголовніше, що мене цікавило, чи патьпадьомкають і чи ціла копа патьпадьомкає.
Тільки-но вийшли за село поза старою грушею, що над шляхом стоїть, завернули на межу, аж ось один. Пать-падьом, пать-падьом, за ним другий, а там іще, іще, іще. Ага, дідусю, чуєте? Чую. А копа буде? Дві копи. Аж дві. Ого! Проходимо далеко, далеко межею, аж за могилу, а праворуч і ліворуч стіна озимої пшениці. А на межі ромашки, і молочай, і чепрець, і дзвоники. Тут уже дід Махтей зупиняються, витягують з кошика сітку. Держи, кажуть. Я держу з одного боку сітку, а дід Махтей її розгортають, розпрямляють. Занось. От ми з дідом заносимо сітку і напинаємо її на пшеничні колоски біля самої межі. Дід тоді витягають манок і починають. Сюр-сюр, сюр-сюр, сюр-сюр. Тихо. Дідусь знову. Сюр-сюр, сюр-сюр. Аж ось ліворуч, мов молотком. Пать-падьом. Сюр-сюр, пать-падьом. І на кожне дідове сюр-сюр все ближче, все ближче нервове пать-падьом. Уже чути й пожадливо пристрасне «Хавау, хавау», а за ним одразу й бойове «пать-падьом». Ось-ось уже близенько він, уже чути, як шелестить пшениця, уже його хау-вау і пать-падьом ніби біля самісінького вашого вуха. Хау-вау! Він уже під сіткою, уже я його бачу. Я бачу, як крутить він голівкою сюди й туди, як на ніжки спинається, шукаючи чарівну спокусницю. Хавау! Дід Махтей мовчать, вони теж уже його бачать. Вони милуються з цього закоханого перелюбця. Хавав! Дід Махтей раптом б'ють у долоні і встають. Переляканий коханець зривається, б'є головою в сітку й заплутується. Ага, парубче, посміхається дід Махтей, виплутуючи сіренького переляканого птаха з сітки. А будеш до чужих молодець, захекавшись, бігати? Будеш у гречку стрибати? Єсть один. Він підстрибує в клітці, б'ється голівкою об м'яку сітку і знову падає на дно. Я не знаю, в кого дужче тріпоче серце, чи в переляканого перепела, чи в мене. Та не стрибай, дурнику, не стрибай, умовляє перепела дід Махтей і прикриває клітку свиткою. І знову сюр-сюр, сюр-сюр. І знову десь аж у гречці пать-падьом.
І другий вже в клітці, і третій. Я дивлюсь на небо, а воно глибоке-глибоке та синє-синє, а зірок тих зірок, скільки ж кіп тих зірок на небі. В очах у мене щось ніби полегесеньку свербить, я кулаками протираю очі і солодко-солодко позіхаю. І ледь-ледь чую, як дід Махтей говорить: «Е, парубче, заснув». А потім обгортає мене щось тепле, то дідів піджак, і я вже не чую ні хау-вау, ні пать-падьом. І тільки вже під ранок, коли дуже-дуже не хочеться з-під дідового піджака вилазити, чується: «Вставай, синку, вставай, додому підемо, там досипатимеш». Вискакую з-під піджака до клітки, а там аж сім. Ого! Ну пішли, синку, пішли. З рушницею полюють перепілки восени, коли вже просо вклоняється хазяїнові повними китицями пшоняної каші, а навкруги проса, куди оком кинеш, самі стерні та копи та скирти. От тоді на просищі з собакою інтересно настріляти повнісінький ягдташ перепілок. Ситі вони тоді дуже. Вони запливають тоді жиром, і коли ви їх поскубете, перед вами не птиця, а грудка масла. Коли полюєте перепілок з вашим власним собакою, то це найвища насолода. Піль! Бах! Єсть! Піль! Бах! Єсть! Так що ви маєте повне право потім усім говорити: за якусь годину-півтори мій Ральф подав мені 67 перепілок, насилу встигав. Піль! Бах! Єсть! Піль! Бах! Єсть! От собака, ах і собака ж! Коли ви прийдете з полювання додому і принесете 67 перепілок, не забувайте двох правил після перепелячої охоти. Перше. Обов'язково почистіть рушницю. Друге. Не об'їдайтесь. Ну що ж, друзі, ось така мисливська історія. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь на Почитун українською. Тут ще багато веселого. І пам'ятайте, гумор продовжує життя.